Как тебя зовут?
Алиса.
Что ты хочешь сказать?
Хочу, чтобы меня эвакуировали.
А где ты сейчас находишься?
Где? В
Тебе здесь нравится?
Хочу домой к себе.
А кому ты хочешь передать привет?
Бабушке Свете.
Це відео чотирирічної Аліси, дочки медика з Маріуполя, буквально стало віральним і поширюється в соцмережах із закликом до міжнародної спільноти про допомогу з організацією діючих гуманітарних коридорів для евакуації мешканців з міста, взятого в облогу російськими військами. Маленька Аліса вже понад 50 днів знаходиться в одному з бункерів на заводі «Азовсталь». За даними Маріупольської міськради, у підземних укриттях медкомбінату досі перебувають сотні цивільних, переважно жінки з дітьми та літні люди. Українські військові просять світ вивезти людей і поранених із металургійного комбінату у третю державу. Лік на години.
Це наше звернення до світу. Це може бути нашим останнім зверненням. В нас, можливо, залишились лічені дні або години. Ми звертаємось до світових лідерів допомогти нам. Ми звертаємось з проханням застосувати до нас процедуру extraction та вивести нас на територію третьої держави.
Раніше морпіх назвав те, що відбувається у Маріуполі, пеклом на землі. У мене мало часу, щоб описати всі жахіття, які я бачу тут щодня. На заводі в бункерах живуть жінки з дітьми, немовлятами, у голоді та холоді, щодня під прицілом ворожої авіації. Щодня помирають поранені, бо немає медикаментів, немає води, немає їжі. Я звертаюся до вас по допомогу, бо настав час, коли не єдиними молитвами. Допоможіть врятувати їх. Повідомляється, що російські військові розпочали штурм комбінату «Азовсталь». Відео, на яких видно, як у бункерах заводу ховаються мирні жителі, Міноборони Росії називає фейками і стверджує, що там перебувають лише 2,5 тисячі бійців батальйону «Азов». Українські військові, оточені російськими військами в Маріуполі, вкотре відмовилися від пропозиції Міноборони Росії скласти зброю і здатися в полон.
The remainings of the Ukrainian army and large group of civilians are basically encircled by the Russian forces.
Залишки української армії та велика група мирного населення фактично оточені російськими військами. Вони продовжують боротьбу, але судячи з того, як поводиться російська армія в Маріуполі, російські військові вирішили за будь-яку ціну зрівняти місто з землею.
They continue their struggle, but it seems from the way Russian army behaves in Mariupol, they decided to raze the city to the ground at any cost.
Ситуація у Маріуполі продовжує погіршуватися. Президент Зеленський оголосив, що Москва стартувала другу активну фазу війни.
Вже найближчим часом хочуть буквально добити і знищити Донбас. Знищити все, що колись дало славу цьому промисловому регіону. Так само, як російські військові знищують Маріуполь, вони хочуть стерти з лиця землі і інші міста, інші громади Донецької і Луганської областей.
Британська політологиня Аглая Сніткова переконана, що Москва зосередила всі свої найбоєздатніші частини на Донбасі для завершального наступу на Україну.
Now, for the Russians, that is their sort of last military chance.
Для Росії це свого роду останній військовий шанс.
If they lose the battle for Donbass, they are effectively sort of lost the war.
Якщо вони програють битву за Донбас, то буде враження, що вони програли війну.
And that is why the expectation is that the Russians will really try and sort of focus on this military operation in order to try to get as much out of it as they possibly can.
Тому очікується, що російські війська сфокусуються на цьому напрямку і намагатимуться зробити все, що можна. Тому, на думку Сніткової, захоплення Маріуполя – питання лише кількох днів. Водночас Френк Ледвідж, відставний британський офіцер, який служив на Балканах, в Іраку та Афганістані, не впевнений у швидкій перемозі РФ у битві за Маріуполь та Донбас.
I would suggest that over the next few days, what we're going to see is a battle very much like that which racked Stalingrad with the Red October steel factory there.
Я припускаю, що в найближчі кілька днів ми побачимо битву, яка дуже буде нагадувати битву під Сталінградом із заводом «Червоний жовтень». Німцям знадобилось 3 місяці для того, щоб...
And it took 3 months for the Germans even to get to a point where they thought they were taking it.
Точніше, вони протрималися 3 місяці. Я не думаю, що захисники Маріуполя і Азовсталі зможуть протриматися так само довго, але це буде найжорсткіша битва для обох сторін.
They held on for 3 months. I don't think the defenders in Mariupol and the Azovstal are going to last that long, but it's going to be a very tough fight.
Швидше за все, битва за Донбас триватиме близько 2 тижнів, кажуть експерти. Адже Москва хоче встигнути здобути перемогу до 9 травня. Однак багато попередніх планів Кремля було зірвано. Тож друга фаза, на думку експертів, це програма мінімум для російської армії після невдалого наступу на Київ.
Die erste Phase des Krieges ist für Russland nicht gut gelaufen.
Перша фаза війни Росії не вдалася, вони зазнали поразки під Києвом.
Sie haben vor Kiew letztlich eine Niederlage erlitten. Sie konnten Kiew nicht einnehmen.
Вони не змогли взяти Київ. Тоді було заявлено, що перший етап завершено.
Hat man gesagt, die erste Kriegsphase sei beendet. Man habe den ukrainischen Streitkräften große Verluste beigefügt.
Великих втрат було завдано українським збройним силам. Але те, що насправді планувалося, тобто зміна влади, ймовірно, шляхом швидкого просування в урядовий квартал Києва, досягнуто не було.
Aber das, was man eigentlich geplant hatte, also einen Regierungswechsel möglicherweise durch ein schnelles Vorstoßen in das Regierungsviertel von Kiew, ist nicht erreicht worden.
Натомість росіяни зазнали великих втрат.
Stattdessen gab es hohe Verluste.
Тепер із цього виносять уроки. Це означає, що наявні резерви та війська РФ нині концентруються на дійсно досяжній меті, а саме на завоюванні Луганської та Донецької областей у їхніх межах або, можливо, і за їхніми межами.
Wir müssen davon ausgehen, dass bis zu einem Viertel aller Bodentruppen, die im Einsatz war, nun nicht mehr einsatzfähig sind. Und das bedeutete, man musste jetzt abweichen von der ersten Kriegsplanung, die ja 6 parallele Angriffsachsen vorsah, vom Norden, Nordosten, Osten und im Süden sogar noch mit 2 Abzweigungen nach West und Ost.
But the endemic problems within the Russian forces remain, which is why it's taking longer, which will certainly contribute to this battle going on now.
Ключова пандемічна проблема російських військ залишається, і вона вплине на битву. Вона полягає у корупції, у поганій логістиці, у поганому плануванні, у поганих структурах командування та у застарілій доктрині.
Endemic problems being corruption, poor logistics, poor planning, poor command structures, and antiquated doctrine.
Вони, можливо, зберуться силами. Ми вже бачимо формування військ в Ізюмі на півночі.
Eventually they will get themselves together. We can see now forces forming north of Izium.
Вони спробують наступати звідти.
Разом з тим, російські війська продовжують обстрілювати інші регіони України, навіть Львів. Експерти вважають, що цим Москва хоче дати сигнал.
But it seems to me the nature of the war appears to be fairly consistent with Russian attacks on civilian population, trying to deliver that message laying that basically that this is not a safe area, that there are no safe areas, and they can catch and kill you almost anywhere, almost where you can feel safe.
Росія продовжує завдавати ударів по цивільному населенню, намагається дати зрозуміти, що безпечних територій немає. Мовляв, ми дістанемося до вас і вб'ємо вас, де б ви не були. Приміром, удар по Краматорську. Це сталося одразу після того, як українська влада закликала місцевих евакуюватися.
We saw the attack last week on Kramatorsk just after Ukraine had said, look, it's time for people to leave the area.
У відповідь росіяни обстріляли зону евакуації на вокзалі. Це свого роду стратегічний удар.
The direct response being an attack on one of the main evacuation areas.
Його мета – підірвати моральний дух населення, але, як завжди, вони досягли цим протилежного ефекту.
This is a strategic strike by strategic strike. The intention is to terrorize.
Віце-прем'єрка Ірина Верещук повідомила, що 20 квітня має працювати гуманітарний коридор з Маріуполя до Запоріжжя для жінок із дітьми та літніх людей. Гуманітарних коридорів в Україні не було вже кілька днів, а з Маріуполя людей не випускали ще з 11 квітня.